У Чернігові з п'ятнадцятого липня до тридцять першого жовтня перекриють рух автотранспорту на перехресті вулиці Мазепи та Музичної для проведення будівельних робіт на водопровідній мережі ка пе «Чернігівводоканал». Рішення про це прийнято на засіданні виконкому одинадцятого липня. У зв'язку з ремонтом вносяться зміни в окремі маршрути громадського транспорту. Як повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Управління транспорту, транспортної інфраструктури та зв'язку, тимчасово скасовуються тролейбусні маршрути номер чотири та сім. Тролейбусний маршрут номер вісім тимчасово змінить назву на вісім Т міська лікарня номер два ка ес ка. Також тимчасово додається тролейбусний маршрут шість Т вулиця Незалежності, Готель Україна, який йтиме через площу Перемоги. Автобуси номер двадцять два, двадцять дев'ять, тридцять три від перехрестя Івана Мазепи та Олександра Мацієвського об'їжджатимуть перекриту ділянку по вулицях Олександра Мацієвського, Промисловій, Музичній, Олександра Довженка, Івана Мазепи та далі за своїми маршрутами в прямому та зворотному напрямках. Зупинки Музична, Нафтобаза, Пантелеймонівська тимчасово не обслуговуватимуться громадським транспортом.